Добрий день, ви на каналі Darling. І сьогодні ми вирушаємо в незабутню риболовлю на карася.
Ну, в принципі, переозвучимо.
Схід сонця, тиша і спокій. Саме в той момент, коли найкращі улови тільки починаються. Що? Ей, ку-ку!
Я знімаю, алло.
Мене знімати? Карась полюбляє тишу, тому поспішати не варто. Закидаємо вудки і чекаємо. Саме в цей момент приходить справжній дзен рибалки. Слухаєш природу і спостерігаєш, як поплавок повільно пливе по
Бачиш, там сплески і пішли, он диви. Плескання он. Водойму так знять, щоб красиво, так, типа. Так, от знімаємо, от знімаємо. Як у нас удочка стоїть.
Розматуємо удочку, готуємося до рибалки. Ось у мене такий ось поплавочок із крючочком. Карась полюбляє тишу, тому поспішати не варто. Закидаємо вудки і чекаємо. Саме в цей момент приходить справжній дзен рибалки. Кожен рибалка знає, що успіх залежить від правильної підготовки. Карась примхлива риба, тому ми використовуємо спеціальну наживку – мотиль, хробаки, опариш. Але головний секрет – це терпіння.